Внаслідок аварії у Вересневому чоловік опинився у лікарні. Автомобіль, яким керував 33-річний мешканець селища Млинів Рівненського району, зіткнувся з металевим відбійником.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася 11 березня близько 7 години ранку у селі Вересневе Рівненського району. Правоохоронці на місці події з'ясували, що 33-річний мешканець селища Млинів, керуючи автомобілем «Форд Фієста», не впорався з керуванням та зіткнувся з металевим відбійником.
Внаслідок зіткнення у водія виявили відкритий перелом зі зміщенням лівої гомілкової кістки та рвану рану правої ноги. Для зупинки кровотечі на пошкоджену кінцівку патрульні наклали турнікет.
Хорошо, Паш, тримайся, будь ласка, тримайся. Тримайся.
Укола.
Якого укола, Паш? Перестань.
Чекай, все буде. Буде тобі укол. Буде укол, я тобі сказав, що буде укол. Все буде нормально, не переживай. Паша?
Тримайся, тримайся.
Тихо, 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 тихо.
Ти що, больно? Ти що, не може бути, Паш? Нормально.
Не дергайся. Не дергайся, я прошу.
Я його тримаю, я не можу. Я не тримаю.
Після аварії водія у кареті швидкої медичної допомоги доправили до лікарні. Після операції чоловіка перевели у реанімаційне відділення, адже стан потерпілого лікарі визначають як важкий, жодних прогнозів не дають.
У салоні також перебували двоє пасажирів, і унаслідок зіткнення вони не постраждали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили тяжкі тілесні ушкодження, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
На місце події викликали дві швидкі та бригаду рятувальників, які за допомогою пневматичного домкрату припідняли автомобіль для того, аби звільнити ноги водія та дістати його з купи металобрухту, на який перетворився автомобіль.